Як тільки нам до рук потрапив Galaxy S6 Edge, одразу хотілося помацати, ні, не його вигнутий дисплей, а камеру, про яку теревенять всі і всюди. Що ж, давайте подивимось, за що вихваляють камеру Galaxy S6 Edge. Ось специфікації камери. Особливо хотілося відмітити значення діафрагми у 1,9, як у передньої, так і у фронталки. Виробник особливо пишається швидкістю запуску камери у 0,7 секунди. Швидкий доступ до неї ви отримаєте завдяки подвійному натиску на кнопку «Додому». Що стосується софтової частини, то її теж переробили, надавши перевагу мінімалізму і простоті. Так, в той час як деякі виробники роблять напір на професійність, навантажуючи додатки тоннами ручних налаштувань, Samsung навпаки прибрала майже все, залишивши кілька режимів зйомки та парочку ефектів. Звісно, режим профі залишився, з можливістю підкоригувати деякі налаштування ручками. Втім, на цьому зупинятися не будемо, тут нічого цікавого. Щодо режимів, то з коробки їх тут 7. Але виробник дав можливість окремо довстановити бажані. Там їх ще 9 штук. Ітого 16 режимів зйомки. Найцікавіший з них – це уповільнена і прискорена зйомка та сферична панорама. Всі інші буквально одноразові. Практичне застосування для них майже не знайти. Більш детально про режим зйомки та налаштування камери читайте у текстовому огляді, посилання будуть внизу під відео. Що ж, перейдемо до найцікавішого – якості фото. Більшість зроблених нами фото зроблені у автоматичному режимі, аля навів тицнув. Думаю, саме так в більшості випадків ви і будете знімати. Максимум, що вимагається від користувача, це обрати об'єкт для фокусування та заміру експозиції, якщо автомат з якихось причин промахнеться. Ну і можна іноді вимикати або вмикати режим HDR. Робиться це одним тапом, тож також без проблем. На виході фото в більшості випадків, не побоюсь цього слова, чудові. Однак не все ідеально, є ряд проблем. Наприклад, при дуже яскравому освітленні експозиція досить часто промахується, а автомат занижує контраст, тож іноді доводиться заморочитись з постобробкою фото. Або ж, якщо дозволяє час та умови зйомки, переходити у режим профі та крутити значення руками. Благо, хоч налаштування прості та зрозумілі. Таке трапляється при слабому освітленні. Варто вручну обирати значення ISO, адже автоматика їх дещо завалює. От тільки не забувайте, що при зменшенні ISO збільшується витримка, а з нею шанс розмазати фото. Тому ми радимо подумати про придбання собі портативного штативчика для фіксації смартфона. Щодо предметної зйомки, моя улюблена, до речі, тут камера показала себе з кращого боку. Колір, контраст, шуми, баланс білого – все на своїх місцях. Варто відзначити лише один маленький нюанс. В умовах недостатньої освітленості автофокус іноді вперто відмовляється фокусуватись на близьких об'єктах, тож довелось переходити в ручний режим. Крім пристойних фотоможливостей, Galaxy S6 Edge може похвалитися і солідними відеоможливостями. Ось список всіх відеорежимів, які підтримує цей смартфон. З них найцікавіше це, звісно, формат 4К та режим уповільненої і прискореної зйомки. Шкода, що останні два режими знімаються з роздільною здатністю 720p. При зйомці Full HD відео можливий запис частотою 60 кадрів в секунду. Також смартфон зверне вашу увагу, що при запису 4К та 1080p з частотою 60 кадрів в секунду стабілізацію відео буде вимкнено.
Що стосується власних зауважень та спостережень, то, на нашу думку, оптимальний режим для зйомки – це 1080p на 60 кадрів в секунду, так як картинка буде досить чітка, а за рахунок підвищеного бітрейду плавна. Звісно, найбільш чітку картинку ви отримаєте у режимі 4К, однак майте на увазі, що при цьому буде обмеження по часу відео до 5 хвилин. Отже, камера Galaxy S6 Edge – це якщо не найкраще, то одне з найкращих рішень в мобільному сегменті на сьогоднішній день. Так, звісно, є декілька недоліків, але в умілих руках вони швидко і легко виправляються. Також не порадувала уповільнена та прискорена зйомка з роздільною здатністю HD та обмеження до 5 хвилин при зйомці 4К відео. Але все це навряд чи стане вирішальним фактором при виборі смартфону для фото. Саме тому тверду дев'ятку, або навіть 9,5 балів з 10, отримав Galaxy S6 Edge за свою камеру.